Я працюю охоронцем вже кілька років, але ніколи не думав, що робота, яка здається такою нудною і рутинною, може обернутися для мене чимось настільки важким, що я й досі не можу розповідати про це без холодного тремтіння у грудях. Все почалося, коли компанія, в якій я працював, переїхала в новий офіс. Старе приміщення було невелике, затишне, там завжди було спокійно, і я міг ночами спокійно дивитися на монітори з камерами, попиваючи чай і час від часу роблячи обхід, щоб переконатися, що двері зачинені, а світло вимкнене. У новому офісі все було інакше. Це була величезна будівля з довгими коридорами, безліччю кабінетів, великими залами і кількома поверхами. Я розумів, що тепер моєї роботи стане більше і що обходи затягуватимуться, але я навіть уявити не міг, наскільки важко мені доведеться. Перша ніч у новому офісі почалася, як завжди. Я прийшов трохи раніше, щоб оглянути нове місце, познайомитися з моніторами, перевірити, чи працюють камери. У кімнаті охорони стояв великий стіл, на якому розташувалося понад десяток екранів, що показували кожен кут будівлі. Я повільно звикав до нової картинки, камери в коридорах, у холі, в кабінетах, навіть у технічних приміщеннях. Все виглядало добре. Але коли настала глибока ніч і я залишився там сам, я почав відчувати щось дивне. У повітрі ніби повисла важка тиша, яка тиснула на вуха. Було відчуття, що стіни цього місця пам'ятають щось, що мені краще було б не знати. Я сидів і переконував себе, що це лише враження від нового простору, від того, що я звик до маленької кімнати, а тепер маю справу з цілим лабіринтом коридорів. Але чим далі йшла ніч, тим сильніше було відчуття, ніби хтось дивиться на мене з-за стін, ніби за камерою стоїть не лише пуста кімната, а ще щось. Я не бачив нічого підозрілого, але аура була важка, і я не міг заспокоїтися до самого ранку. Коли прийшла зміна, я з полегшенням вийшов з будівлі, вдихнув прохолодне свіже повітря і подумав, що, мабуть, перебільшую. Але десь глибоко в мені вже тоді засів страх. Друга ніч стала початком того, що я тепер називаю кошмаром. Я розпочав обхід десь після 11-ї, йшов довгими коридорами, вимикав світло в кабінетах, зачиняв вікна, перевіряв двері. Все було спокійно, але коли я вже закінчив і повертався до кімнати охорони, я почув різкий глухий удар, ніби щось важке падало на підлогу. Серце в грудях обірвалося. Я завмер на місці, вдивляючись у темряву коридору. Там нікого не було. Я повернувся і пішов перевіряти. Те, що я побачив, змусило мене похолонути. Світло в кабінеті, де я щойно його вимкнув, горіло знову. Я добре пам'ятав, що вимикав його. Я підійшов, увімкнув світло і подивився навколо.
Кімната була порожня, нічого не зрушено. Я знизав плечима, хоча руки тремтіли, і вимкнув світло ще раз. Потім поспішив назад у свою кімнату охорони. Я встиг трохи заспокоїтися, коли почув другий удар. Цього разу він пролунав гучніше, ніби хтось грюкнув дверима чи впустив щось металеве. Я вибіг з кімнати і знову попрямував у коридор. І знову мене зустрів той самий жахливий знак. Світло, яке я вимикав, горіло, і одне з вікон було прочинене. Я відчув, як мороз пробіг по шкірі. Я точно пам'ятав, що закрив його. Це не могло відкритися само по собі. Я підійшов, зачинив вікно, відвертаючись кожних кілька секунд, ніби боявся, що за спиною хтось стоїть. Вимкнув світло і мало не бігом повернувся до кімнати охорони. Мої руки тремтіли, коли я намагався налити собі води. Я не знав, що думати. Камери показували порожні коридори, але я вже не міг вірити своїм очам. Час тягнувся неймовірно повільно. Я вирішив спробувати заснути прямо там, у кріслі, перед моніторами, щоб хоч трохи відволіктися. І, можливо, це було б правильно, але якби не третій удар. Цього разу він був такий гучний, що здалося, ніби тріснула сама стіна. Я підскочив і поглянув на монітори. Те, що я побачив, змусило мене мало не закричати. Двері в коридорі, які я зачиняв, були відчинені навстіж, світло знову горіло, і ніби вся будівля ожила сама по собі. Я сидів не в змозі порушитися. Серце калатало так, що я ледве дихав. Я знав, що мушу піти і перевірити, але ноги не слухалися. Я відчував, що якщо я зроблю ще один крок у той коридор, то зустріну там щось, що вже чекає на мене. Я просидів так до самого ранку, дивлячись у монітори, ніби загнаний звір, і лише з появою ранкового світла трохи заспокоївся. Коли прийшов інший охоронець на зміну, я нічого йому не сказав. Я вирішив перевірити, чи я справді не втрачаю розуму.
Я довго вагався, чи варто комусь розповідати про те, що бачив у другу ніч. Я ж розумів, що звучатиме це як маячня, та навіть без усяких моторошних подій атмосфера нового офісу вже викликала дивні відчуття. Здавалося, що сама будівля дихає важко і неприродно, наче її стіни зберігають у собі щось темне, і це темне тисне на кожного, хто переступає поріг. Ще під час переїзду всі працівники відзначали, що справи різко зупинилися, продажі впали, угоди зірвалися, люди ставали роздратованими, ніби сама енергія в офісі висмоктувала з них сили. Дехто жартував, що будівля невдала, інші нарікали на погану феншуй, але все виглядало так, ніби нас справді переслідує якась невидима рука. Я чув уривки розмов між керівниками, вони нервували, що після переїзду робота буквально застигла. Раніше компанія розвивалася, а тепер ніби хтось закрутив кран і перекрив потік.
Згодом я дізнався від одного зі старших колег правду. Раніше тут був будинок престарілих. Старий, похмурий заклад, у якому жили люди, поки не доживали свого віку. Казали, що атмосфера там завжди була важкою, а персонал мінявся частіше, ніж у звичайних лікарнях. Потім заклад закрили, приміщення викупили під офіси, і протягом кількох років різні компанії намагалися тут закріпитися. Усі робили ремонти, змінювали стіни, ставили нові меблі, але результат був однаковий – ніхто не затримувався довше, ніж на півроку. Люди хворіли, бізнес ставав збитковим, персонал тікав. Усі наче знали, що будівля проклята, але кожного разу знаходилися нові орендарі, яким вдавалося продати це місце під гарними словами про зручне розташування і великий простір. Я подумав про це наступного дня після другої ночі. Було дивно, тепер усе складалося в одну картину. Важке повітря, неспокійні ночі і те, що справи у компанії після переїзду стали валитися одна за одною. Але найгірше було те, що я не міг нікому розповісти про світло і удари, про відчинені двері та вікна. Мене просто б висміяли. На третю ніч я прийшов на зміну з відчуттям приреченості. Мені здавалося, що я йду не на роботу, а на війну. Кімната охорони зустріла мене холодним світлом моніторів. Я зробив обхід, перевірив двері, вимкнув світло. Все було як завжди. Та коли я повернувся, мене чекала несподіванка. Біля будівлі стояла машина іншого охоронця, того, хто мав змінити мене під ранок. Але він не поспішав заходити. Я підійшов ближче і побачив, що він сидить у салоні, нахилившись на кермо. Він виглядав виснаженим, ніби не спав кілька діб. Коли я постукав у вікно, він підняв голову. Його очі були налякані і червоні. «Я звільняюсь», – сказав він одразу, навіть не давши мені слова вставити. «Що сталося?» «Там щось є», – він говорив тихо, але кожне слово важко падало між нами. «Я бачив. Ти теж побачиш, якщо залишишся. Я не жартую, брате. Це місце не для людей». Він завів двигун і поїхав, навіть не дочекавшись моєї відповіді. Я стояв, дивився, як гаснуть його фари, і відчував, що серце калатає так, ніби ось-ось вирветься з грудей. Повернувшись у кімнату охорони, я всівся перед моніторами. Тепер я не міг відвести очей від екранів. Щось у словах того хлопця змусило мене насторожитися сильніше, ніж будь-які дивні звуки. Я вирішив переглянути записи з минулих ночей. Якісь години просто перемотував, шукав моменти, коли я чув удари. І от тоді моє тіло пронязало справжній холод.
На екрані було видно, як я виходжу з коридору після обходу, вимикаю світло, далі нічого незвичайного. Але коли я ставив запис на паузу і вдивлявся в темні кути кімнати, у дзеркалах і навіть у відблисках вікон, я почав помічати щось, чого не бачив раніше. Лиця. Розмиті, нечіткі, але надто виразні, щоб це була просто помилка камери. Постаті, що стояли за моєю спиною, ніби спостерігали. Іноді їхні обличчя виглядали так, ніби це кадри з дешевого фільму жахів. З викривленими ротами, порожніми очницями, але я знав, що це не монтаж. Ніхто не мав доступу до записів, крім мене, і я точно не вигадував. Я сидів, дивлячись у екрани, а мої руки тряслися. В голові звучала лише одна думка – я не сам у цій будівлі.
Із моніторів. Після тієї ночі я вже не міг відчувати себе нормально. Мені постійно здавалося, що хтось стежить за мною навіть удень, навіть коли я був поза роботою. Але найбільш жахливим було повернення в офіс на чергову зміну. Коли я сідав у кімнаті охорони, здавалося, що холод із моніторів проникає мені під шкіру. Я намагався триматися спокійним, але всередині щось тремтіло і стискалося від страху. Цієї ночі я вирішив діяти інакше. Я не став робити обхід одразу, а сидів і пильно вдивлявся в камери. Час від часу я перемотував записи на кілька хвилин назад, щоб переконатися, що нічого не змінюється. Але змінювалося. І що довше я дивився, то сильніше здавалося, що камера показує не зовсім ту реальність, яку я бачу своїми очима. У коридорах миготіли тіні, які не могли бути від мого руху. У відображеннях вікон я бачив фігури, які не співпадали з тим, що було насправді. Я наважився піти в обхід десь після першої години ночі. Я взяв ліхтарик, хоча світло й так ще горіло в деяких коридорах. І вже через кілька кроків я пожалкував про це рішення. Усі звуки навколо здавалися надто гучними, відлуння моїх кроків гуло, ніби я йшов під землею, а не в офісі. Повітря було важке, задушливе, з ледь відчутним запахом вологи і старості, ніби цей новий офіс насправді знову перетворювався на будинок престарілих. Я йшов повільно, перевіряючи кімнати. І ось у великому залі, де стояли довгі ряди столів для співробітників, я зупинився як укопаний. Там, посеред кімнати, хтось сидів. Спершу я подумав, що це співробітник, який залишився допізна, але коли я підсвітив ліхтариком, моє серце стиснулося. На стільці сиділа фігура жінки, її обличчя було схилене вниз, волосся закривало половину голови, руки лежали на колінах. Вона була абсолютно нерухома. Я промовив: «Гей, хто тут?» Але жінка не відповіла. Я підійшов ближче, і тоді все зникло. Стілець був порожній, на ньому навіть не було слідів.
Я відскочив і ледве не впустив ліхтарик. В голові крутилася лише одна думка – я з'їжджаю з глузду. Та коли я озирнувся на двері, то помітив, що вони зачинені. Я їх не зачиняв, вони зачинилися самі. З криком я рвонувся і смеркнув ручку. Двері піддалися, але відчуття, що хтось стоїть за моєю спиною, не полишало мене навіть у коридорі. Я біг назад у кімнату охорони і, ледь зачинивши двері, впав у крісло. Камери показували пустий зал, ніби нічого й не було. Я намагався заспокоїтись, але безрезультатно. Зробив ковток води, поклав голову на руки і закрив очі. І тут почув голос. Ледь чутний, шепіт, наче з далеких динаміків. «Не залишай мене тут». Я підскочив і озирнувся, у кімнаті нікого не було, але шепіт не зникав. Він ішов із моніторів. Я наблизився і справді, звук ішов із колонок камер спостереження, хоча там не було жодних мікрофонів. Я дивився на один із коридорів, і в глибині, де тінь розчиняла світло, почала вимальовуватися постать. Спершу нечітка, розмита, а потім усе виразніша. Стара людина, зігнута, з худим обличчям і темними провалами замість очей. Вона стояла, дивилася прямо в камеру і шепотіла. Я відчув, як ноги стали ватними. Це вже був не збій, не глюк. Це було щось, що зверталося безпосередньо до мене. Я не витримав і вимкнув монітор. Але коли натиснув кнопку, то зображення не зникло. Навпаки, постать почала наближатися. Камера не рухалася, але вона ставала все ближчою, ніби розривала простір між нами. Я кинувся з кімнати, не думаючи ні про що. Коридори зустріли мене темрявою. Я біг, майже не розбираючи дороги, аж поки не впав біля сходів. Я хотів вийти на двір, але двері були замкнені. Я точно пам'ятав, що їх не зачиняв. У паніці я побіг на другий поверх. І тоді почув кроки. Повільні, важкі, позаду мене. Я озирнувся і побачив на краю сходів тінь. Вона не мала чіткої форми, але здавалося, що це людина. Вона стояла нерухомо, поки я вдивлявся, а потім рушила в мій бік. Я побіг ще швидше. На другому поверсі я забіг у якийсь кабінет, зачинив двері і присів у кутку. Серце калатало, так що я чув його у вухах. Кроки долали все ближче. Дверна ручка скрипнула, ніби хтось пробує відкрити. Я стискав кулаки і закривав очі, тільки б не бачити, що зайде всередину. Але двері не відчинились. Кроки віддалились. Я сидів там, не знаючи, скільки часу. Коли наважився повернутися до кімнати охорони, монітори були вимкнені. Усі, крім одного. На ньому я. Я сидів у тій же кімнаті, у кріслі, схиливши голову. І за моєю спиною стояла постать у лікарняному халаті.